Маша Виноградова. Я Маша? Я Маша Виноградова. І це Інстачарт. Це Інстачарт.
Інстачарт – це чмоки Дорофєєвої, еклерчики Баби Славки, торс Козловського, спортики Насті Каменських, селфіки Сєдокової, котики Астаф'євої, ліфтолуки Алєксєєва.
Найбільш залайкані зірки в Інстачарті.
Щоп'ятниці о двадцятій десять на М один.
Bittersweet, but I'm a little bit better. Bittersweet, but I'm a little bit bittersweet.
Життя одне, і в цьому наш драйв. Мрій, твори, досягай!
Прорив танцювальної музики в ефірі М один. Паті на хаті.
Денс парад від Kiss F M на М один. Щоп'ятниці о двадцять третій.
Меліпін запобігає ускладненням, пришвидшує одужання, підвищує імунітет. Меліпін в першу чергу при застуді.
Гедерин дієво усуває ознаки сухого та вологого кашлю. Гедерин – спільне рішення для сухого та вологого кашлю.